Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Вища рада правосуддя має на меті сформувати конкурсну комісію Вищої кваліфікаційної комісії суддів без залучення міжнародних експертів. Що відбувається, пояснює Антон Зелінський, адвокаційний менеджер Фундації DEJURE. Попрошу пояснити ключові функції Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Чому це важливо? Чому ми маємо стежити за тим, як формуються вони, як працюють і, власне, які зміни в їхній роботі спостерігаються?
Так, дякую за вашу увагу до цих питань. Вища кваліфкомісія, як і Вища рада правосуддя, вони займаються схожими речами. Вища кваліфкомісія обирає кандидатів на вакантні посади суддів, а Вища рада правосуддя їх затверджує, а також звільняє суддів за різні дисциплінарні правопорушення. Ці органи, вони були перезавантажені в двадцять третьому році, почали свою роботу, і кандидати відбиралися на конкурсі з міжнародними експертами. Порівнюючи роботу попередніх складів цих комісій до того, що є зараз, можна казати, ну, про гігантський прорив в роботі, оскільки попередні комісії, вони, по суті, обслуговували е, інтереси старих суддівських еліт, влади і взагалі опиралися будь-яким реформам. На сьогодні ж це, можна сказати, два флагмани, які допомагають очищувати судову реформу. І за останній рік ми бачимо дуже багато прикладів, коли топ корупціонерів, суддів, найбільш таких м- незаслужених е- і е- які багато в чому помилялися, такі як Павло Вовк, який був причетний до того, що хотів захопити владу в Україні на порозі дев'ятнадцятих-двадцятих років. Його суд взагалі хотів поновити Януковича на посаді президента вже напередодні повномасштабного вторгнення. Також Всеволод Князєв, колишній голова Верховного суду, який взяв хабар в три мільйони доларів, а також обіцяв роздати пакети іншим суддям цього суду. Відома справа про суддю Макарівського райсуду, який на підпитку збив нацгвардійця. Всі ці судді за останній рік вони були звільнені. І це якраз заслуга і Вищої кваліфкомісії, і Вищої ради правосуддя. От. Але, на жаль, першого червня цього року сплили повноваження комісії, яка відбирала самих представників е, цих комісій, про які я тільки що розказував. Тобто раніше цим займалися наполовину представники українських суддів і наполовину міжнародні представники, які е, мали переважне право голосу. І ми бачили, що на відкритих конкурсах добирались справді більшість достойних кандидатів, що й дозволило зрушити з мертвої точки цю судову реформу. Зараз же існує реальна загроза, що цю комісію, яка добиратиме інші комісії по формуванню суддівського корпусу, по суті, її будуть обирати знову ж таки старі суддівські еліти. Це представники е, тих е, кланів, які започаткував свій час Портнов. І реальна є загроза зараз не тільки, як ми е, знаємо, щодо САП і НАБУ розвернути всі е, реформи назад, а так само і щодо очищення суддівського корпусу.
Ну, от таке собі удосконалення, власне, відбувається, очевидно. Щодо тих рішень, які ухвалюються, і, зокрема, на законодавчому рівні, чи є ці процеси незворотніми? От зараз ми розуміємо, що там без залучення міжнародних експертів це така собі ідея, але що можна зробити, щоб якось відкотити це рішення? Чи є взагалі такі механізми?
Тут як такого рішення не було, тут скоріше просто сплили строки повноважень міжнародних експертів і ніхто не надав цьому якогось значення. І, в принципі, навіть Вища рада правосуддя не поспішала втілювати, починати конкурс за цими новими правилами, але вони синхронно двадцять другого липня, коли е, сумнозвісний закон був щодо ліквідації, по суті, НАБУ і САП, вони почали формувати оцю нову комісію, яка, по суті, складається з представників старих судових оцих всіх еліт, мафії і так далі. Тобто під шумок це було зроблено вранці двадцять другого липня. Що можна зробити зараз? Вже в закону, вже в Верховній Раді зареєстрований законопроект, який повертає міжнародних експертів до відбору оцієї дуже важливої комісії, яка потім матиме величезний вплив на те, який в нас буде судовий корпус. Цим законом хочуть продовжити їхні повноваження аж до дві тисячі двадцять восьмого року. Ми б хотіли, щоб депутати дуже швидко це розглянули, тому що ну реально вже часу немає, ну, коли формувати, оскільки паралельно формується ця недоброчесна, ми так підозрюємо, комісія, яка буде складатися з українських, на жаль, представників. Замість цього Верховна Рада, як бачимо, займається зовсім іншим, приймають якісь правки, які тільки вранці занесли, замість того, щоб звернути дійсно увагу на важливий законопроект. Якщо його не приймуть, всі ті здобутки, які в нас були за останні вісім років, вони можуть відкатитися назад. Тому що ця судова реформа, вона як автомобіль. Ми його разом з міжнародними партнерами намагаємося завести, і він ось-ось майже поїде сам, але якщо зараз ми його відпустимо, він просто зупиниться, і все стане так, як було у дві тисячі тринадцятому році. Тому б я закликав народних депутатів не тільки скасувати сумнозвісні правки, про яких, проти яких зараз протести, а й також звернути увагу на цей законопроект.
Я хочу нагадати, що ми спілкуємося з адвокаційним менеджером фундації DEJURE Антон Зелінський з нами на зв'язку. Пане Антоне, ось тут, я думаю, що цілком доречно поговорити про суть судової реформи. Що ще є важливим у цьому процесі, якщо ми навіть не говоримо безпосередньо про Вищу кваліфікаційну комісію суддів або Вищу раду правосуддя, які ще елементи нам потрібно реалізувати і чи нам випадає говорити про реалізацію їх найближчим часом?
Насправді вже дуже багато чого зроблено. Як я сказав, вже деякі механізми дійсно налагоджені і почалось звільнення недоброчесних суддів. При цьому всьому є ще дві проблеми, таких дуже очевидних. Перша проблема – це Конституційний суд України. Там зараз добирають кандидатів за прозорими конкурсами, дуже публічно, кожен може ознайомитися з співбесідою, які транслюються онлайн, і вибирають доволі гарних кандидатів. Попри це все, як Верховна Рада, так само і президент чомусь місяцями взагалі не розглядають цих кандидатів, не призначають їх на посади. І склалась така ситуація, що з початку дві тисячі двадцять п'ятого року взагалі Конституційний суд, він був без кворуму, тобто не було достатньої кількості суддів, щоб взагалі якесь рішення ухвалити. Нарешті, під День Конституції президент зробив подарунок і таки одну кандидатуру призначив. Але все одно, чому він двох інших не призначає вже півроку, питання до нього. І це велика проблема, тому що зараз може буде бути прийнятий будь-який закон, і Конституційний суд навіть не зможе зібратися і визнати, по суті, його неконституційним. Це велика небезпека і загроза. Інша загроза – це попри те, що Громадська рада доброчесності, Вища кваліфкомісія і Вища рада правосуддя, про яких я згадував, вони роблять свою роботу. Вони дійсно добирають доброчесних кандидатів на вакантні посади і звільняють тих суддів, які дійсно порушили закон, порушили якісь дисциплінарні норми. Але ці судді оскаржують всі ці рішення до Верховного суду. І, на жаль, Верховний суд, він так і не був реформований. З нього почали ще в дві тисячі сімнадцятому році і начебто теж добирали за відкритим конкурсом, проте там не було міжнародних експертів, скажімо так, були питання до того, чи практичні завдання і тести не були доступні учасникам до початку проведення іспитів. І фактично завершилось все тим, що старі судді, голови судів старих, які ліквідували вищих, вони перебралися в цей новий Верховний суд, і вже з дві тисячі сімнадцятого року фактично там засідають, і попри якісь успіхи на перших етапах, зараз ми бачимо, що Верховний суд стоїть на сторожі старих суддівських порядків, і абсолютно всі реформи, які впроваджувались, він їх або зупиняє, або скасовує, і своїм рішенням дуже часто визнає явно недоброчесних суддів такими, що мають залишатися на посаді. Зараз існує дискусія в парламенті щодо того, чи потрібно перевіряти ще раз суддів Верховного суду. На мою думку, відповідь однозначна, оскільки якщо ми цього не зробимо, всі ті досягнення за останні вісім років, вони так і залишаться якоюсь білою смугою на іс-, в історії судової реформи в Україні. Що ми дійсно хочемо стати правовою державою, щоб нас все-таки до-, доєднали до Європейського Союзу, ми маємо завершити ці дві ключові е, позиції, щоб судова реформа вже тоді сама собою поїхала за інерцією і змогла всі ті задумки, які в неї вкладалися, реалізувати.
А як до цього ставляться, до такої ініціативи щодо перевірки самі судді? Подобається їм це? Вони готові до неї?
Ну, було б дуже дивно, якби судді Верховного суду хотіли, щоб їх перевіряли. Така цікава, до речі, історія в дві тисячі двадцять третьому році, коли голову Верховного суду піймали на хабарі в три мільйони доларів, тоді всі різко почали погоджуватись, що так, треба щось робити з Верховним судом, треба перевіряти, перезавантажувати. Це було озвучено і під час засідання Ради національної безпеки і оборони. Навіть сам суд вийшов з заявою, що так, ми готові до зміни очищення. Але потім пройшло кілька місяців, ситуація заспокоїлась, і станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік ніхто не хоче йти з свого пригрітого місця. Всім дуже зручно залишати статус-кво, який є. На жаль, тільки від цього страждає як судова реформа, так і весь український народ від несправедливих рішень в судах.
Щодо обов'язковості реформування судової системи і євроінтеграційних процесів, чи вона є обов'язковою, власне, чи стежать за нею наші партнери, і що буде, якщо ми її не будемо реалізовувати, реформу?
Вони дуже пильно стежать. Це насправді були навіть умови для того, щоб дати Україні статус кандидата-члена Є С. Це було реформування як Вищої ради правосуддя, так само і Вищої кваліфкомісії суддів, реформа Конституційного суду, щоб кандидати до цих всіх органів добиралися не за політичними якимись впливами а добиралися на відкритих конкурсах. І в тому числі за це нам дали кандидатський статус. Зокрема, дали й за незалежні НАБУ та САП. І, як бачимо, всі ці реформи чомусь останніми місяцями вони згортаються. І вже були заклики від Урсули фон дер Ляйн, і від президентів європейських країн, від, ну, від Макрона, від канцлера Німеччини Мерца, також деяких сенаторів із США. І сьогодні я також чув інформацію, що під час розмов з українськими політиками все-таки досить різко наші партнери висловились, що такі дії, які останнім часом вони спостерігають, вони можуть стати перешкодою не тільки вступу України до ЄС, а взагалі і продовженню фінансування, тому що Україна дуже багато в чому залежить від фінансування з Європи. Самі розуміємо, що в нас зараз війна і, м'яко кажучи, доходи державного бюджету не такі, які були раніше. Сподіваємось, все-таки влада дослухається до народу і здійснить заходи, які будуть сприяти тому, що реформи все-таки будуть рухатися вперед.
Ви слухали розмову з адвокаційним менеджером фундації DEJURE Антоном Зелінським. При мікрофоні була Єлизавета Цареградська.